Всім доброго дня. Хто мене знає, хто не знає, підписаний і за мною слідкує. Я Сергій, займався трохи волонтерством. На даний час служу в ЗСУ. Що потрібно? Потрібно швидко і потрібна допомога. Допомога не така велика, як я гадаю. Я це останній раз також допомагав хлопцям в Десну. Тепер це потрібно мені. Кажу швидко і по темі. Хто може, не коштами. Не коштами. Місто Коростишів звертаюся в основному, ну і Білогородка, звичайно. Місто Коростишів, збор, магазин «Зернятко». Вони про це ще не знають, але я думаю, що вони дізнаються, коли ви почнете щось підносити. Так, дивіться, може, в когось вдома валяються, там, ну, лежать не це. Коротше, молотків треба до 10 штук, не більше. Пилка двохручка, може, ножовка. Звісно, без зубів не несіть, якщо чесно, щоб треба таке нести, щоб щось можна було обрізати. Можливо, у когось є дві бензопилки, якась одна робоча, стара там. Можливо, у когось є варіант купити бензопилу дешеву, нам з собою піде. Сокири до 5 штук, 5 штук сокири, такі, що можна було рубати. Далі скоби. Надо будівельні скоби штук 200. Хто може купити, може, в когось є старі, може, якісь є запаси, потрібні скоби. Гвозді 150, 200, ну, ящик того, ящик того, хоча б на перше время. Клейонки, рулон. Ну, поки рулон, хоча б рулон, так сказати. Є можливість у когось придбати, передати, немає, ну, тоді щось інше. Дивіться, ми зараз це соберемо, що ми зможемо собирати, що мені зможуть допомогти люди, тоді остальне ми згодом складемося коштами і все інше докупимо вже собі за налічку. Ідемо далі. Клейонка, рулон. Вірьовки. Вірьовки, може, в кого якісь є там, типа більової, може, товстішої, там метрів 50-100. Так, це що в нас? Можливо, є з когось. А, електрокабеля. Кабелей надо, електрокабелей надо, ну таких, щоб хоча б видержували зарядку там до чайника. Ну, 1,5 кВт, я думаю, з головою. Кабелей надо буде чимало, казали. Ну, не знаю, хто скільки принесе, якщо що, скрутим. Ізоленту вже не кажу, купим. Вилки, колодки, там 5 штук вилок, 5 колодок, якщо є можливість когось, до десятка треба. Лопати підборні, лопати совкові в нас штикові є, видали, а совкові штук хоча б 5-10 лопат було б дуже, дуже хорошо. Так, лампочки.
І патрони. Єсть. Можливо, буде можливість у когось рулон утеплювача з фольгою. Ну, він не утеплювач, а тонкий, типу отражатель. Ну, щоб не так сиростю тягнуло. Тоже треба. Сітки маскировочні. Сітки маскировочні, хто в'яже, в кого є, пишіть, не знаю, хоча б десяток. Машин у нас трохи є, треба буде маскируватися, щось треба буде робити. Так. Угу. Окремий стрілецький батальйон. Я знаходжусь, куди їду, не скажем. Потрібно буде облаштовувати позиції. Надо, це те, що я назвав, це дуже-дуже мінімально, треба буде набагато більше. Але хоча б це на перші дні, так сказати. Що тут ще? Може, в кого є газовий балон. Маленький, великий. Великий важко буде, але знайдемо, куди положити. Може, малий. Плитки у нас вже є, а балон треба буде. Буржуйка. Може, в когось є невелика буржуйка. Одна-дві, більше не потрібно. Так, це усе по матеріалах. Так, всім дякую. Хто допоможе, зараз наберу сестру, скажу. Приносьте зернятко до понеділка. У понеділок крайній термін до обіду, я думаю, що ми вже заберемо. Я вже заберу. Чи хтось забере, якщо мене не відпустять, хтось, значить, забере, привезуть мені. Крайній термін. Все, всім дякую, щасливо, слава Україні! І до перемоги!